Якщо не вони, то ніхто. Я вам кажу, у Запоріжжі це найліпший варіант. Четверта частина, і день починається не з кави. Поясню. Ми замовили багато запасних частин, і там у нас були деякі сюрпризи, а деякі приємні моменти. І зараз ми починаємо з того, що ми їдемо на СТО забирати саме розбиті фари. Я замовив нижню фару оригінальну, ну там нижня це фара, верхня це ДХО. Замовили нижню фару оригінальну, все там начебто добре, ми її просто відвеземо. Ми її брали практично з нової автівки, з розбірочки, вона ціленька. Там єдине, що мені не подобається, там на штекеру потрібно інспекцію зробити. Ми у будь-якому разі відвеземо її на гараж ЗП.ЮА, у нас у Запоріжжі це ліпші хлопці, які роблять фари. Верхню ми замовили нову, повністю нову, але ми трохи зекономили, ми замовили без цоколів, бо цоколі на оригінальній фарі повністю цілі, і вони працюючі, і лампочки теж. Тож, ми зараз забираємо фари і їдемо, забираємо розбиті, їдемо, починаємо отримувати самі по собі запчастини. Ми замовили капот оригінал, повністю оригінал під покрас. Це важливо, бо капотів у колір просто фізично немає. Фізично немає. Ми зараз замовили решітку радіатора, повністю оригінал. До речі, знаєте, скільки коштує оригінальна решітка радіатора? 270 баксів. До речі, у цьому випуску я підіб'ю, скільки нам вийшли всі запчастини, коли ми їх зберемо докупи. Сам по собі капот оригінал вийшов 550 баксів. Потім ДХО оригінал без внутрянки нам вийшов 170 доларів, так, і фара нам вийшла з розбірочки 550 баксів. Тож, зрозуміли, це такі ціни. Далі, бампер. Бампер замовили під покрас і чекаємо, хто відгукнеться перший, бо ми не розуміємо, що з бампером робити. Знайшли один бампер у колір у зборі, але, вибачте, більше ніж $1000, це він єдиний є у колір. І я розумію, що ліпше замовити окремо по оригіналу і зібрати вже під покрас. Буде дешевше десь приблизно доларів на 300, на 400. Тому ми також, коли все це зберемо разом, ми вже будемо робити якісь висновки. Коротше, я поїхав за фарками.
Що ми отримали ще? Це в нас решітка радіатора. Оригінал, повністю оригінал. Ну, потім, коли вже розпакуємо. Це в нас нижня решітка бампера. Оригінал. Капот повністю оригінал. В оригіналі під покрас. Бо я вже вам казав, що неможливо знайти оригінал зараз у кольорі. Його просто немає. І ближчим часом не буде. Ну і, звісно, ДХО. Також он Nissan Genuine Parts. Усе новеньке, як я обіцяв, щоб ви нам не казали, що я щось на розбірках понабирав. Ну, таке там писали деякі коментарі. Як нове чи нове. Ну, будь ласка, дивіться, все в оригіналі. ДХО також оригінал. Бачите, це нісановський оригінал. Я тільки що забрав на СТО розбитий ДХО. І як ми бачимо, в нас тут ось вони. Ось цих конкретно речей немає на новому ДХО, вони просто пересаджуються на нове місце. Це все тут ціленьке, це ідеально. Це ідеально. І фара оригінал також нижня, повністю ціла. Ну, зараз ще доїдемо, коли до гараж ЗПЮА, це на ревізію вона піде, щоб я потім забрав вже дві повністю фари оброблені. Давайте зустрічаємось на гараж ЗПЮА. Так, слухайте, приїхали у гараж ЗПЮА. Вон, бачите, вони ліпші по фарам. Якщо не вони, то ніхто. Я вам кажу, у Запоріжжі це найліпший варіант. Воно відкриваю. Тара-тара-там, тара-тара-там, тара-тара-там. Здоровенькі були.
О, привіт, друзі.
Так, давай, там ще багато.
СТО Гараж Сервіс.
Я вже розповів, що ви ліпші, що там вся фігня, я пішов інше принесу. Добре?
Підріжеш, давай, да.
Так, чекаємо, чекаємо. Так, ось ще. Це оригінальна фарка. А ну, під ручку, бери. Можеш? І ось це у нас розламані фари, звідки ми будемо щось брати. От зараз я тобі все розповім. Дивись, це не таке страшне, це не треба з цим нічого робити.
У нас таке не
Дивись. Тут в нас є ДХО.
А, щас. Да, добре.
В ньому немає цоколів і немає лампочок.
Зрозуміло.
Зрозуміло?
Да.
А тепер дивись. В нас є ДХО, він працюючий.
Так.
Але він розбитий. Але є цоколі і є лампа.
Є лампочки, так зараз поглянемо, чи не підходять. Якщо підходять, це буде дуже легко.
Це оригінальна фара, це оригінальне ДХО.
Ну все, тоді немає.
Це оригінальне.
3 години.
Тепер дивись. Розкривай. Це теж оригінальна фара, але вона...
Ну, следующий матеріал.
Ні-ні-ні, давай відкриємо. Відразу задача така.
Вона працююча. Це, до речі, та, що я тобі скидав відео.
Да.
Там, де площадка, є там ще один момент, мені потрібно. Вона працююча, тут просто ревізія потрібна. І все. Я тобі зараз поясню яка. Запакована, так?
Весело.
Ось. Оце мене трошки бентежить. Оцей момент.
Такого не повинно бути.
Так, ну це перебрати, так? Тобто це ми повинні це просто зробити нормально, так?
Ти хочеш, щоб воно було в термоусадці, тут до кінця.
Ну, а давай отак от. Зроби як потрібно.
Оце що таке? Оце що таке, я спрашиваю.
Що?
О, що таке?
Лопнуто.
Лопнута фара.
Ну, це
Вот.
Бачиш?
Трещина.
запаяти.
Запаяти.
Так, запаяти. І ота площадка, яка, де там була скляна, де ми з тобою дивилися? Спереду, десь. Направляюча.
Ось тут, історію з іншого боку.
З цього боку. Скляна направляюча, вона була зламана ось тут, мабуть. Так.
Ось така інша, да.
Оця одна, так.
Угу.
Хоча інша є.
Ти хочеш, щоб ми просто з пластика таку зробили, або будете пробувати спершу встановити авто, а потім вже, якщо щось не...
Так. Ні, давай ми щось зробимо красиво. Так, правильно. І зробимо ревізію і підпаяємо, якщо там ще щось є. Це просто фара на ревізію. Перевіряємо, так? Можемо зробити?
Да, можемо.
Добре.
Звісно, можемо зробити.
Але вона мені потрібна до понеділка.
Звісно, зможемо зробити.
<laughs> Такий, знаєш, а в нього, він так дивиться вниз, і ти знаєш, чому він повторяє? Бо в нього інсульт, мабуть. Знаєш, таке, <laughs> звісно.
Та нічого тут страшного, для нас це іграшки.
Можемо зробити. Та я знаю. От мене більш цей момент хвилює.
Зараз поглянемо, розберемо все тут просто.
Так, коротше, нам потрібно зробити працюючий ДХО. Це новенький, правильно?
Це новеньке.
Так.
Сірий лучше тут поглянемо зараз, там проблем немає.
Тут і фара, і ДХО. Оце поверху, начебто, ні, це фара, вон там знизу ДХО, ось. Там знизу ДХО.
Ой.
А це на це не дивись, нам не потрібно його відновлювати, тут нічого не потрібно нам робити.
Достань тут все велике, да.
Давай ДХО. Ось. Нам потрібно з нього цоколі, лампочки, якщо... Слухай, якщо не знайдемо ніяких цоколів, ми зможемо їх доставити, знайти, докупити?
Так, думаю, зможемо. Ну зараз розвернемо, давай поглянемо. Розверни, розверни. Так, що у нас? У нас у цього, да?
Цоколю немає, так.
Надо, що там є, якісь лампи.
Ну, подивися, подивися.
Так, оця лампа є. Ну, роз'єму у тебе це переставлено. Здесь должно все підходити рідне.
Ага. А, ну вже півроботи зробили, так?
Да, вже зробили. Ладно, це ми все поглянемо, щоб все було добре.
Угу, так. Ось це ми відкриємо, подивимось, це ми відкриємо, подивимось, так? Що там усередині.
Тут все виходить скільки? На 4, на 6. Все, на 6 пінов все те ж саме, так?
Це та сама фара, вона по ВІН-коду така сама.
Все.
А ну, давай перевернемо, подивимось, що там усередині.
Все, так а що, нам осталось оце знайти, зробити і все.
Можливо, там же лампочок інших немає.
Чи там все є, окрім тої одної?
Крім тої одної і оцієї, який ми ставимо з все.
Ага, все, так?
Та все.
До понеділка зробимо? Зробимо. Ну, питання ціни я не питаю, бо там космос, до хлопців не їздить. Я шуткую.
А потім.
Це дуже. Вони мені лінкольн робили. Так що все нормально. Коротше, це я вам все залишаю. Ви ж викупаєте такі фари.
Да, ти нам
Вони, до речі, викупають отакі фари, отаке все.
Насмітив.
<laughs> Я шуткую. А прикинь, коротше, немає.
Лампочки немає.
Можливо, там площадку знайдеш розбиту, не знаю.
Ладно, перешукаємо з того, що у нас є, там.
Коротше, слухай, а приїжджає Nissan, ми відкриваємо багажник, а там лежить розбита задній ліхтар. І ми, у нас цілі ліхтарі. Потім починаємо колупатися, а там, уяви собі, там вона в'їхала в Теслу, і вони з Тесли поклали там скло це з ліхтарю <laughs> червоне, я голову зламав, що там за Nissan. Коротше, з цього ми все зробимо.
Інша фара, яка на машині, вона де поглянути, на іншу вже зроблено стоїть така.
Вона ціла, така сама.
Ні, така сама, я вірю, цоколь лампи, який точно там стоїть, яка неможливо.
Неможливо поглянути. Вона змонтована і знімати.
Ладно, розберемось.
Там вона не бита з тої сторони.
Розберемось, ладно, давай, зателефонуй, добре?
Розберемося. Добре, ну чи пиши там, чи телефонуй.
На зв'язку.
У п'ятницю заберу.
Перше.
<laughs> Якщо буде раніше, то буде раніше.
Да, добре, окей.
Все, на все добре, хлопці.
Да, на все добре.
Так, на всім не знаю.
Да. До зустрічі.
Давайте, до зустрічі. Ви думали на сьогодні все? Ще раз тільки що з'їздив на почту. Давайте по Nissan, давайте, дивіться. Це воздуховод, теж по оригіналу, новий воздуховод під бампер, щоб ви знали. Ну і заглушка також в нас, ось вона на бампер. Щоб ви розуміли, бляха-муха, можна було взяти не оригінальну за 300 гривень. Ця штукенція коштує 20 баксів. Ну що, збираємо запчастини, день другий. Вийшла трохи неприємна в нас річ. Коротше, по фарах. Зараз ми вже на гараж ЗПЮА. Вони нам усе зробили. Хлопці просто неймовірні. І дякувати Богові, що в нас є такі друзі, бо фарочка в нас просто... Коротше, фари ми вже забрали. Ну, ви вже подивились, так? Що з фарами. Ми ще додатково отримали ось це в нас губа нижня, теж по оригіналу. Ну, вона запакована, щоб я не відкривав її. Ну і те, що вчора в нас залишається тільки бампер. Ми зараз це відвеземо на СТО, бо мені потім бампер кудись пихати якось, ну, коротше, якось розберемось. Відвозимо сьогодні на СТО, вже повністю підіб'ємо з вами бюджети і будемо чекати вже на збірочку автівки. Тобто нам залишається її зібрати, ну, звісно, помалюють капот і будемо вже дивитись на результат. Давайте зустрінемось вже, коли будемо бампер забирати на пошті. І так, по ДХО. Щоб ви зрозуміли, тобто ми приїхали забирати. <laughs> Спочатку, ну, нам переставили цю лампочку, а цю ми не могли <laughs> знайти. І знаєте, де вона опинилася? Правильно, ось тут картинка, вона опинилася на автівці. <laughs> Її не зняли, коротше, вона там висить. Ви бачите картиночку, все добре. Тобто ця ДХО повністю вона новенька, вона по оригіналу йде відразу у нас вже на встановлення на автівочку. Так, стосовно фари. Стосовно фари вийшла неприємна ситуація, бо коли вона їхала, у нас тут вона трохи впала. Отут тут була тріщинка, я зв'язувався з чоловіком, який її продавав. І це він скидав відео, так, вона була ціла десь на новій пошті. Ну ладно, то хлопці відновили, це дуже прикольно. І знаєте, як вони? Вони направляючу повністю відновили як нову. Оце дуже професійно, тобто вона повністю як нова, тобто в нас виходить з усіма, це єдине було, яка проблема, вони повністю наростили і зробили як у оригіналі. Тобто це дуже-дуже добре зроблено. Тож, все, фару можна відвозити, вони зробили ревізію всередині. Бачите, тут вже ніякої ізоленти немає, тобто все перебрано, все перепаковано, фара дійсно в ідеальному стані. Тож, поїхали відвозити вже на СТО для зборки автівки. Знаєте, що забрав? Забрав тільки що ще бампер. <laughs> Я його втулипенив у свій Лінкольн. Чесно кажучи, це таке собі. Я бампер ще ніколи не перевозив у Лінкольні. Це така собі, знаєте, операція-кооперація. В мене усі запчастини зібрані. Погнав я їх віддавати на СТО, а потім підбивати будемо бюджети. Саме по запчастинах. Нарешті ми зібрали усі запчастини. Ну, практично усі, бо датчик температури рідини інтеркулеру, блін, я вже заговорююсь, так трохи втомився. Він буде завтра і прямо на СТО прийде, вони замінять, і ми потім вже будемо доплачувати. Що в нас вийшло по запчастинах? Ну, зовсім такий в нас бюджет на даний час. І давайте по кожній запчастині. У нас вийшла ситуація з бампером. Бо коли ми кинулись, в нас половина бампера ціла, досить багато там різноманітних речей по типу воздуховодів, заглушок. Вони усі цілі на тому оригінальному бампері нашому, який розбитий. Ми почали шукати бампер в колір, і ми зіштовхнулися з такою фігнею, що він був один. І коли, по-перше, по-друге, ціна цього бампера була десь близько $1000. А знаєте, що саме фігня? Що він був не у кольорі. А виявляється, що він був на рік старший, ніж моя автівка, начебто все добре, але, ну, є як є.
Я так розумію, що воно довше було на автівці, і він трохи дав різний відтінок, мабуть, може у іншому штаті, може більш сонячне було, і він вицвів трохи. Чи просто його полірували після там якихось дрібних пошкоджень. Коротше, вийшло так, що не вийшло. Бамперів немає зараз. Оригіналу так, щоб взяти зараз лише під замовлення нормальні. І в нас вийшло те, що ми прийняли рішення. Ми взяли решітку радіатора у оригінал 270 баксів, решітку низ оригінал 65 баксів, губа 130 баксів також оригінальна, решітка воздуховода оригінал 30 баксів, воздуховід в бампер 25 баксів, інший в нас цілий, заглушка туманки 20 баксів, інша в нас ціла. Так, далі. Ну і виходить, що сам бампер ми взяли не оригінал, під покрас 6,5 тисяч гривень, ну 160 доларів він нам вийшов. Тобто нам сам по собі бампер вийшов приблизно таку вартість, і він нам вийшов 700 доларів. 700 доларів і плюс покрасити буде десь приблизно 100-150 доларів. Ну, ось вийшло там. Економії практично немає, але ми брали такий варіант тільки із-за того, що немає можливості зараз, прямо зараз отримати оригінальний колір чи хоча б якийсь. Виходить так. І при тому, що як економії не буде, і буде практично та сама вартість. Ну, брали як брали. Я кажу всім своїм підписникам правду. Якщо є, то є. ДХВ в нас вийшла 170 доларів, і ви бачили, що ДХВ в нас нова, оригінал. Оригінал, усі лампочки є, все є, все добре зроблено. Фара вийшла 475 баксів, і вона теж оригінальна. Відновлено в нас направляюча скляна, повністю як нова. То хлопці попрацювали дуже добре. Ну і капот 550. Доставка в нас вийшла... Доставка в нас вийшла 100 доларів у середньому, плюс ревізія фари, 20 доларів, і плюс евакуатор, коли ми везли автівку, не хотів їхати без номерів, не оформлено там буквально півміста. І сама авто, зараз ми вам озвучуємо, вона нам зайшла 13 800. Поясню, справа у тому, що я міг би її привезти там, наприклад, на 1500 доларів дешевше, там на 1000, на півтори, менше не вийде. Зараз доставкою з Клайпеди. VIN-код, будь ласка, дивіться, VIN-код є в опису під цим відео. Доставка з Клайпеди, і виходить воно не дешевше. Але чому я так поступив?
Я дуже великий ризик брати таку авто з Америки. Ти не знаєш ні що з двигуном, ні що з ходовою, ні що там реально по пошкодженням. Тут я прийшов на компанію, у нас Автодом Сервіс займається саме продажею таких автівок під пригон, вони приганяють з Америки, і ми, в принципі, беремо їх і, ну, взяли таку автівку під відновлення. Я прийшов, я кажу: "Дайте launch". Launch підкинув, перевірив похибки, помилки, знайшов ту одну помилочку по інтеркулеру, по коробочці там все ідеально. По інтеркулеру вже воно завтра буде вирішено, і я взяв, не ризикуючи авто на ходу, run and drive, і знав, що там потрібно робити. Якщо б я брав би не по оригіналу чи не нове, вибачте, це було б в мене запчастини вийшли 1995 баксів. Це було б десь відсотків там на 30 дешевше. А якщо б я замовляв і очікував, ну от якщо б ви для себе брали, у вас є час очікування, то це ще мінус 25 відразу. Тобто тут би запчастин вийшло десь 1200, 1300, 1350 доларів. На даний час бюджет поки що склав 15 851 тисяча доларів. Це те, що я заплатив повністю. Зібрав я запчастини, ми у понеділок їх замовили. Сьогодні четвер. Я зміг у четвер віддати повністю запчастини на СТО. Це був адський труд, я вам скажу, отримати все. Я там постачальників, я просто їх там носив на носаках, скажімо так. Я просив, благав, кричав, одному кричав: "Бампер там не потрібно". А я бампер, до речі, дуже важко було обрати. Навіть фото я підбирав по фото того, як він сидить. Тобто мені було важливо, щоб він був максимально точний. Він, до речі, по ліцензії максимально точний за посадовими місцями, посадочними місцями, максимально чітко садився, щоб підходили усі штатні елементи. Все інше, все бралось чи нове, чи максимально до нового. Це у нас тільки бушна фара і решіточка, заглушка цього. Все інше бралось нове, цей капот алюміній, тобто все ідеально. А тепер в нас залишилось. Давайте порахуємо, що в нас залишилось. У нас залишилась безпека. Я для себе встановлюю від 700 до 1000 доларів. Відразу кажу. Я обіцяв, що я відновлю усі подушки, тож буде від 800 до 1000 доларів. Ну, є як є. Зараз її почнуть збирати. Нам потрібно підкрасити, ну, по-перше, покрасити бампер, покрасити капот. Нам потрібно підкрасити дверцята понизу і подивимось, що ми будемо робити з царапкою з іншого боку.
Бо ми там плануємо, ну, чи, ну, там поліровка, вона не дасть нічого. Можливо, просто так частиною закрасимо, дуже, дуже акуратно закрасимо і будемо дивитися, щоб зробити все. Але уся правда про автівку є, тому ми не боїмося правди. Ми не боїмося і виставляти ми її на продаж. А в мене навіть є, ну, є три варіанти зараз розвитку цієї справи. Перша – це залишити цю автівку собі. Дуже хочу. Мені дуже сподобалось, бо була ще одна 24-го року, але вона була дорожча. І, чесно кажучи, знаєте, поїздив, мені дуже сподобався. Це 1,5 двигун з прямим вприском, він просто шалений. Більше 200 коней, класно їздить, повнопривідна версія. Тепер, перша – залишити собі. Друга – продати і взяти іншу під відновлення чи іншу автівку під проект, під якийсь саме на цей канал. І третій варіант – це помінятися. От я там я розглядаю варіант, якщо там у Києві одна автівка, яка мені подобається, не продадуть її, я їм запропоную на обмін з їх доплатою, бо вона дешевше, там самий смак тому, що там не ліквід повний, бо ви знаєте, що я їжу, так, там Лінкольни, там що завгодно, там це не ліквід, це ви знаєте, але автівки просто бомбезні. На цьому я приїхав 50 тисяч, масло замінив 4 рази чи 5. 5 разів масло поміняв, все, більш нічого не робив. А, втулки стабілізатора задні, втулки стабілізатора і масло у коробці замінив. І то все. Все, більш нічого. Ну, чисто.
Гальмівні.
Ні, ну диски, це розхідники. Я просто міняв розхідники. Все. Вона повністю ідеальна. Так, хлопці, підписуємось, натискаємо дзвоник, чекаємо на п'яту частину, і там ми вже побачимо автівку, коли вона буде мати якийсь кінцевий вигляд. Тобто ми будемо вже переходити, буде максимум ще дві частини, і буде огляд. Тож, на все добре.